У мене нічого не виходить. Так, я драматизую, але раніше я розповідала про те, що пишукнигу. У мене було відео про це окремо. І неодноразово я згадувала про це в Інстаграмі. Якщо ви підписані на нього, то знаєте про це. І це вже така довга історія, тому що ідея для цієї історії <laughs> з'явилася більше 2 років тому. І я тоді почала писати, потім через певні життєві якісь обставини закинула це писання, дуже довго до нього не поверталась, ну, подумки лише, але не фізично. Минулого року навесні теж, влітку, якраз десь травень-червень, я врешті зібралася і повернулася до написання цієї історії і писала, писала, писала. Водночас дізналася, що <laughs> отримала літературну премію за свою першу книжку про подорожі. І це мене якось надихнуло, підштовхнуло продовжувати писати. І я з перервами писала історію цю впродовж літа, а також восени. І окрім цієї історії, я писала також оповідання, якісь вірші, брала участь в конкурсах. І загалом проблема моя полягає в тому, що я не можу ніяк налагодити свою письменницьку рутину, я не можу зрозуміти, знайти якийсь час, місце, сили, все що завгодно, або все разом, або окремо. Загалом в цьому найбільша проблема, мабуть, а можливо ні, я не розумію. І ось я писала, значить, восени в мене прям так було багато творчого натхнення. Взимку трошечки це зупинилось, я зосередилась якось на оповіданнях більше. Потім в січні я все ж таки повернулася до цієї історії і пописала буквально кілька тижнів, а потім знову зупинилась. Були певні проблеми зі здоров'ям, на роботі і всіляке інше, ну, загалом життєві негаразди. І я зупинилась і не писала відтоді.
Від середини січня виходить, що. І тепер я ніби й хочу повернутися до цієї історії, але я не знаю як. І в мене, знову ж таки, немає якоїсь рутини. Я не знаю, що робити, що це вічні сумніви, що це якась дурня. Хоча мені казали вже і ви, тоді, коли я зачитувала уривок, початок з цієї історії, багато моїх інших друзів і знайомих, що це щось має бути класне. Але що я розумію, так це те, що якими б не були голоси ззовні, хорошими чи поганими, основа, вона всередині. І якщо я сама не вірю в те, що пишу, тоді нічого мені не допоможе. Я не знаю. Я не знаю, що з цим робити. Я не знаю. <laughs> Я записую це ніби щоб пожалітись, але ніби й ні. Просто, знаєте, хочеться поділитись якимись такими моментами, отакими от незрозумілими. Тому що я маю ніби майже все для того, щоб писати. В мене є, знову ж таки, час, і простір, і місце. В мене навіть основа всього, бажання є. Ця історія продовжує в мені жити весь цей час. Я час від часу думками повертаюся до неї, але я не пишу. <laughs> Чому? Я просто вже не знаю, може справді найбільша проблема полягає в тому, що немає постійності, немає якоїсь системи, немає, ну я не знаю, ну немає чогось, чогось не вистачає. Можливо, якоїсь віри в себе, я не знаю. Хоча, здавалось би, я вже написала книжку, навіть отримала за неї премію. Але ось я хочу написати історію, а це вже буде не автобіографічна штука, а, типу, вигадана історія, fiction, художня література. А я не можу. Я не можу. Щось мені заважає, і я просто вже, я не знаю. Я вже думала про те, щоб закинути це все і забути, тому що <laughs> нічого не виходить. В тому рукописі скільки сторінок 60 набереться. А, і ще я нещодавно думала про все те написане і зрозуміла, що там треба серйозно змінити <laughs> сюжет з того всього. І виходить, що якщо я це зроблю, то там просто мінус половина від вже написаного. І я думаю, чорт забирай.
Що з цим робити? Я просто абсолютно не знаю. Чесно, я не знаю. Чи були у вас якісь такі моменти, сумніви, коли ви от ніби й хочете, ніби й можете, але не робите? От я не знаю, можливо, у когось було таке, напишіть, поділіться, можливо, в вашій якійсь ситуації допоможуть мені з цим, тому що я не знаю вже, що робити, ну, чесно, я... Організуватись якось. Ну так, звісно, логічно, але щось мені не виходить це зробити. Не знаю. Не знаю. На сьогодні це все. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і почуємось. Гарного вам дня! Бережіть себе!